Ми часто пишемо листи у небеса, шепочемо в молитві, Боже мій, тремтить і котиться знов по щоці сльоза, не можемо знайти в душі спокій. Буває, твердо вірим в те, що Бог нас чує, з нами поруч завжди Він, але як часто серед сліз, тривог для боротьби не вистачає сил, і серце тоді плаче, як дитя. Зовемо в небо, Боже, поможи, і ріки сліз, і біль, і каяття, і крик душі, Господь мій, не мовчи. Смиренно голову схиляємо перед Ним, і руки опускаємо без сил, та в пам'яті вспливає Божий Син, як молиться в саду Отцю один. Хай буде, Отче, воля лиш Твоя, і піт кровавий капає з чола. О Господи, невже забула я, за мене Ти ж віддав своє життя, на себе взяв всі недуги мої, поніс мої прокляття, сльози і біль. Прости мене, Спасителю, прости, Ти помічник і порятунок мій, не залишаєш Ти ніколи нас, для Тебе не байдужа наша біль, але на все для нас у Тебе час, Ти з нами в радості ще більше в час тяжкий. Чому так часто серед бурь тривог не вистачає віри на шляху, за нами дивиться Спаситель Бог, Він промовляє: я з тобою йду, ніколи не запізнюється Він, і шторми усмиряє на шляхах, нам підіймає руки, дає сил, розвіює весь сумнів, біль і страх. З тобою Він пройде через вогонь, і через ріки бурні проведе, тримайсь його проколотих долонь, Він в вічні небеса тебе веде. Ми часто пишемо листи у небеса, сльозами і риданнями в тиші. Господь нам промовляє, прийде час, і ти побачиш, що я чув молитви всі.